Хотілося все ж таки поговорити більше про Україну, про наступний місяць серпень. 4 серпня буде молодик, 4 серпня у Леві. Він принесе потужні енергії, що змусять людей змінити свій погляд на події, що відбуваються в світі. Як вплине цей аспект на Україну, на українців, на взагалі події, які зараз відбуваються в нас? Що він взагалі принесе, що ми можемо відчути?
Так, відкриваю зараз карту новолуння молодика. Ну, я можу сказати, що тфу-тфу-тфу, але цей гороскоп, тому що астрологи от кожного місяця, кожного молодика, вони дивляться загальний фон місяця. І у нас досить спокійно. Зрозуміло, що обстріли не зникнуть, тобто ситуація буде триматися плюс-мінус така, яка зараз є. А без якихось, ну, шокуючих, таких абсолютно, знаєте, складних ситуацій депресивних. Ну, ми ж розуміємо, що якби середня температура по палаті, яка в нас є, вона теж не, ну, якби, не дуже позитивна, але якогось загострення я не бачу, якогось такого, знаєте, сповзання ще вниз я не бачу. І це добре. Тобто ми тримаємося, ми намагаємося бути на позитиві, тому що новолуння у Леві – це дуже позитивні енергії, друзі. Якщо у вас є якісь, ну, такі бажання, навіть, знаєте, якісь такі дитячі, хочу там щось. От в перший місячний день, я вам зараз скажу, коли він починається, секунду. Він починається в 14:13, це неділя у нас, да, 4 серпня, і фактично от до 5 серпня ви можете працювати зі своїми бажаннями, ви можете працювати з планами на місяць. Це такий чарівний час, перший місячний день – це час, коли ми можемо здійснювати свої мрії і набиратися позитивної енергії. Дуже важливо в цей час слідкувати за думками, тому що вважається, що ось ця місячна доба, початок нового місячного циклу, а це час, коли дуже сильно працюють наші думки, дуже активний ментал, і все, про що ми думаємо, потім ми все це отримуємо протягом нового місячного циклу. Тому, як мінімум, позитивні думки. Це дуже класний час, до речі, щоб, знаєте, вийти з дому і от десь весело і з задоволенням провести час з друзями, в якомусь красивому місці, тому що життя, воно завжди перемагає, і ми повинні про це пам'ятати з вами. І якщо говорити про гороскоп України, то на серпень у нас серйозні дуже акценти на дипломатію. Це стосунки з партнерами, це отримання допомоги. І Тут важливі процеси для нас починаються вже з початку серпня, фактично до 6-го, а можуть бути якісь хороші новини, які пов'язані з ресурсами, з допомогою, з грошима, з економікою. Але все ж таки, що я можу вам сказати, у нас іде обернення Венери, це гроші, так? І давайте будемо уважненько спостерігати, що буде у нас з гривнею на початку серпня. У нас ще й Меркурій розвертається. Про ретроградний Меркурій можна взагалі окремо поговорити, але це час, коли може бути нестабільний курс валют. І от за тим, що буде відбуватися на початку серпня, ми можемо зрозуміти динаміку. Якщо ви будете бачити, що відбувається такий стрибок, то, ну, ми розуміємо, що ця динаміка, вона буде зберігатися. Тобто для нас це такий, знаєте, ну, показник для аналізу подальшого розвитку. Так? Далі, що у нас ще хорошого? З 9 по 12 це якісь можуть бути скандальні ситуації у владі, звільнення, якісь такі дуже неприємні, скажімо так, речі, про які ми можемо дізнатися і не в перший, і не в другий раз. А якщо говорити про фінансову допомогу і про надходження ресурсів в державу з 12 по 20, дуже-дуже активна ця сфера. Тобто, знову ж таки, дипломатія, підтримка, привернення уваги і допомога, яка нам іде. Це хороша новина. І якщо ми говоримо про обстріли, про небезпеку, про загострення на фронтах, про тиск, це кінець серпня. От з 23 по 29 у нас найбільш небезпечний такий період, найбільш гарячий, коли можливі масовані атаки, масовані обстріли, якісь дикі вчинки від нашого ворога.
Чимало майстрів називають серпень-вересень вирішальними місяцями, коли Україна може піти в контрнаступ або коли може бути от щось таке вирішальне, рішуче саме для нашої країни в цій війні. Чи підказують зірки, що незабаром українці можуть не тільки оборонятися, але й гідно атакувати ворога? Або все ж таки можуть змінитися от якісь такі, може щось таке відбутися, да, ми бачимо дійсно зміни на краще.
Ви знаєте, я думаю, що ми вже отримали багато нової зброї, і це було в липні. Я дуже надіюся, що ми почнемо її використовувати в серпні і вересні. Дуже би хотілося цього. Але якщо говорити про якісь можливості прориву, от таких різких поворотів на краще, то я все ж таки бачу, що це осінь. Ну, тобто не вересень навіть, а це пізня осінь, це ближче до листопада.
Про ретроградний Меркурій ви сказали, що можна окремо поговорити, як він вплине взагалі на хід подій в Україні, що принесе, що буде з українцями, як ми будемо себе почувати і як вплине на війну, звичайно.
Ну, дивіться, друзі, у нас традиційний період ретроградного Меркурію. Це не щось таке там суперунікальне кожного року. Ми, слава Богу, переживаємо і всі нормально справляються. Як мінімум 3 періоди ретро-Меркурію, іноді 4. І от наступний період ретроградного Меркурію у нас з 5 по 28 серпня. Що я можу сказати? По-перше, для нас. А якщо у вас є от зараз якісь плани, які ви хочете втілити в життя, договори, які ви хочете підписувати, все, що пов'язане з переміщенням, логістикою, покупкою білетів, переїздами, тому що Меркурій відповідає за контакти, комунікації, інформацію і за поїздки, переміщення, зміну вашої локації. А намагайтеся всі ці питання вирішувати вже. Не відкладайте їх на серпень, тому що період ретроградності, він, ну, такий собі. Навіть якщо у вас в гороскопі народження ретроградний Меркурій ваш особистий, то все одно ви повинні розуміти, що ми контактуємо з великою кількістю людей. І для тих, у кого в гороскопі їх власний Меркурій ретроградний, у вас навпаки можуть піти активніше розвиватися певні справи, певні ваші особисті процеси, але, ну, наприклад, якщо ви хочете переїжджати і підписувати там новий договір оренди, буде складніше домовитися, буде складніше цей процес контролювати. Дуже уважно в серпні перевіряйте всі документи, тому що є ризик помилок, там, покупка білетів, логістика, машини наші, розумна техніка. Взагалі не раджу в серпні купувати там, телефони, смартфони, будь-яку розумну техніку, включаючи автівки, тому що все це дуже швидко ламається. Я перевіряла, мої клієнти перевіряли. Якщо ви хочете перевірити, будь ласка, але потім є вирогідність, що пожалкуєте. А ретроградний Меркурій повертає нас до незавершених справ. У цей час краще, знаєте, от, наприклад, якщо у вас є якийсь проект, який ви не можете завершити, книжка, яку ви не можете дочитати, стаття якась, яка там написана наполовину лежить у вас в столі, повертайтеся до того, що повинно бути завершено. Це може бути навіть якась комунікація. От якщо ви розсталися з людиною, але не все висказано, є якісь речі, які ви не проговорили, і у вас, знаєте, такий енергетичний хвіст туди тягнеться, то такі люди можуть знову з'являтися в нашому житті в період ретроградного Меркурію. Повертаються друзі, повертаються наші кохані, повертаються ті люди, з якими ми повинні щось договорити. І це дуже цікавий період. Він насправді мені подобається. І головне, знаєте що? В гороскопі України ретроградний Меркурій.
Тобто для нас це період завжди, от я постійно це спостерігаю, навпаки, такої активації всіх комунікацій. Тобто міжнародні договори, те, що нам давно обіцяли, от воно десь там буде, скоро буде, напевно, завтра або післязавтра. От на ретро-Меркурії усі ці домовленості, які були у такому стані підвішеному, вони швидше за все будуть закриті. Ми побачимо це з вами. Тому я не можу сказати, що для нас це поганий період. У нас навпаки іде якась така, знаєте, ми ніби доганяємо, ми ніби починаємо дуже-дуже швидко доганяти все те, що десь там було позаду або попереду, не знаю. От, тому у нас, як я вже сказала, активація всіх комунікацій на міжнародному рівні, дипломатичної сфери до отримання тієї допомоги, яка мала би вже бути.
Звичайно, не можу не запитати, чи загостряться під час ретроградного Меркурію обстріли і на які об'єкти можуть бути під загрозою?
Ну, дивіться, Меркурій взагалі не відповідає за воєнну агресію. Загостритись може якась комунікація. Це єдине що. А щодо воєнної агресії, це Марс, це Плутон, це такі більш жорсткі планети, і ретроградний Меркурій не впливає на цю динаміку. По обстрілах я сказала, у нас дуже гарячий кінець серпня.
А то й не дивно, день народження нашої прекрасної неньки. І, звичайно, під кінець нашого діалогу не можу не запитати, звичайно, тільки в разі, якщо ви роздивлялися це питання, чи покращиться ситуація зі світлом в холодний період в Україні?
Я думаю, що у найближчий час не покращиться, і нам, ну, дійсно, друзі, потрібно готуватися до зими вже зараз. І з того, що я бачу, найскладніше з точки зору енергетики у нас буде ось цей період перед Новим роком і одразу після Нового року. Там є вірогідність, я надіюся, що це не справдиться і цього не буде, якоїсь нової хвилі обстрілів по енергетиці.
Дуже хотілося б на це сподіватися, віримо в те, що все ж таки під кінець цього року ми зможемо більш-менш владнати ситуацію зі світлом. Друзі, ну а з нами сьогодні в гостях була астрологиня Анна Вергелес. Пані Анно, я вам дуже вдячна за цікаву змістовну розмову. Друзі, ну а вас, як і завжди, хочу закликати підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео. Обов'язково підпишіться на всі канали та сторінки пані Анни Вергелес, ставте вподобайку під цим відео, долучайтеся до обговорення в коментарях, обов'язково клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодних з наших інтерв'ю.